Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Котел в Іловайську. Добровольчі батальйони потребують підкріплення. Стара рада. Плюси і мінуси роботи вже колишнього парламенту. Програма розвитку Криму. Російська влада заявляє про боротьбу з корупцією. Незважаючи на вчорашні дипломатичні переговори в Мінську, постачання російської військової техніки в Україну не припиняються. У бік селища Тельманове на Донеччині рушила колона сотні одиниць танків, БТРів та градів. На техніці розпізнавальні знаки у вигляді кола або трикутників білого кольору. Також, за інформацією силовиків, на виїзді з селища Побєда на Донбасі було розгорнуто штаб батальйонної тактичної групи Збройних сил Росії. За поки що непідтвердженими даними, російську техніку сьогодні бачили і в Маріуполі. Як повідомляє прес-центр АТО, за останню добу сили АТО знищили більше двохсот терористів, три танки, чотири мінометних розрахунки, а також дві установки «Град» та одну найпотужну машину залпового вогню «Смерч». Техніка та жива сила супротивника була ліквідована вогневим ударом артилерії по скупченню незаконних збройних формувань. А от епіцентр бойових дій зараз знаходиться в Іловайську. Там тривають важкі бої. Сили АТО намагаються утримати місто, під'їзні шляхи і висоти довкола нього. Як повідомив учасник операції Володимир Парасюк, українські силовики вже застосували артилерію. Їм вдалося відтіснити терористів і укріпити свої позиції. Хлопці тримаються, боєприпаси в них є, хоча не вистачає води та харчів. А ось командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко надав протилежну інформацію. Він запевняє, що якщо найближчим часом не надійде допомога, то бійці опиняться, цитую, в братській могилі. Також Семенченко заперечує інформацію ер ен бе о про надходження допомоги силовикам. Підрозділи добровольчих батальйонів, нагадаю, вже п'ятий день перебувають в оточенні. Вони звертаються до керівництва АТО з вимогою створити коридор для вивезення тяжко поранених. В ці хвилини кияни пікетують з цього приводу адміністрацію президента. Завтра ж така акція запланована під Генеральним штабом Збройних сил України. Уряд Д Н Р уже не згоден на федералізацію, а хоче незалежності. Про це заявив прем'єр-міністр самопроголошеної республіки Олександр Захарченко. У заяві йдеться, що Д Н Р розглядає тільки власну незалежність від України і не погоджується на збереження нинішньої України як такої. На інших умовах влада Донецької Народної Республіки не згодна ні на перемир'я, ні на переговори з Києвом.
Спонсора Д Н Р, що готував теракти в Маріуполі, затримали бійці батальйону «Азов». Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці батальйону. За свідченням Азова, терорист не чинив опору під час затримання і наразі його доставлено в управління С Б У.
Злочинець до цього був важливою персоною, начальником охорони одного з московських металургійних підприємств. Проникнувши в Україну, став одним із важливих спонсорів терористичної організації Д Н Р. Але найголовнішим злочином затриманого була підготовка спеціальних сплячих десятків, які очікували підходу головних терористичних сил з території Росії.
НАТО допоможе Україні протистояти Росії, набудувавши нових баз у Європі. Військовий блок планує розширити свою присутність у східній частині Європи. Про це в інтерв'ю низці європейських видань заявив генсек Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен. Вже на найближчому саміті альянсу, який відбудеться на початку вересня в Уельсі, країни-члени планують прийняти рішення щодо якнайшвидшого розгортання оперативних сил і створення нових баз. Крім того, НАТО планує зробити кроки для зміцнення безпеки України, модернізації її збройних сил та допомоги у протистоянні загрозі з боку Росії. Нагадаю, раніше повідомлялося, що до Чорного моря прямують есмінець і фрегат НАТО. Кораблі увійдуть у море на початку вересня. Вони не пропрацювали і двох років, як їх попросили піти. Верховну Раду України сьомого скликання розпустив президент. За два роки роботи парламент змінив двох спікерів, ліквідував фракцію комуністів, однак так і не прийняв низку необхідних законів. Про плюси і мінуси роботи вже старої ради Яна Курченко.
Верховна Рада сьомого скликання в історію України війде як найкоротша. За час своєї роботи цей парламент відзначився драконівськими законами шістнадцятого січня і очевидною п'ятою колоною. Імена тих, хто відверто знищує українську державу, і досі на вході до будівлі парламенту. Тут дорожньою фарбою їх написали активісти, які так вимагали люстрації влади.
Це прізвища людей, які проголосували шістнадцятого нуль першого за диктаторські закони. Всі поіменно. Ця фарба важко змивається, вона називається шосе. Вона для розмітки доріг.
Володарі цих прізвищ особливо не постраждали, хоча є очевидні докази причетності народних депутатів України до проросійських сепаратистів. Вони так само приходили на усі засідання парламенту, в тому числі й на закриті, а з парламентської трибуни не раз підтримували країну-агресора. Серед плюсів цього парламенту ухвалення кабмінівського законопроекту про реконструкцію української газотранспортної системи. Ідею Арсенія Яценюка депутати обговорювали і приймали довго. Кабінет міністрів і його ініціативи Верховна Рада підтримала лише після настанови президента. Петро Порошенко особисто прийшов до парламенту і попросив Раду і Кабмін працювати разом.
І закликаю парламент Зараз голосуванням про де-факто вотум довіри уряду продемонструвати цей очевидний факт.
Однак нинішній парламент таки вигнав з ради деяких зрадників, розпустили фракцію комуністів, а на окремих регіоналів відкрили кримінальні провадження. Однак найголовніше попереду: ще діючий парламент повинен ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, прийняти такі важливі зміни до виборчого законодавства України і виконати найголовнішу вимогу Євромайдану – піти. Угоду про асоціацію вимагали ратифікувати давно, однак президент так і не вніс її на розгляд до Верховної Ради. Але, оголосивши про розпуск парламенту, гарант попросив цих же депутатів таки ратифікувати угоду. Українська конституція це дозволяє.
Парламент залишається легітимним до моменту не просто обрання наступного парламенту, а до моменту його вступу в дію. Тобто у нас немає ніякого розриву між одним парламентом і іншим, навіть однієї години немає. Моментально це відбувається вступ в дію нового парламенту і відхід старого парламенту. Тому всі рішення, які будуть прийняті до першого засідання нового парламенту, вони всі будуть абсолютно легітимні. Це згідно з нашою Конституцією.
Однак, чи зрозуміють це східні сусіди з Кремля – питання.
Нужно было, безусловно, отрешившись от многих других аргументов, немедленно ратифицировать соглашение об ассоциации с Европой. Соглашение до сих пор не внесено в парламент, его вносить должен президент. И это огромная проблема. И вот теперь возникает вопрос, а может ли парламент в распущенном состоянии ратифицировать? Насколько это будет легитимный шаг, потому что Путин будет качать, он в этом не заинтересован, он скажет, это нелегитимная ратификация.
Чого точно не захоче робити парламент, так це не підтримає відкриті списки на нових виборах. І зрозуміло чому.
Тот закон, по которому сейчас президент собрался проводить выборы, это открытые двери для возвращения окружения Януковича во власть. И поверьте, сейчас первыми выдвиженцами на мажоритарных округах будут Левочкины, будут подобные персонажи, так сказать, из партии регионов, которые обслуживали Януковича.
Позачергові вибори до Верховної Ради України призначені на двадцять шосте жовтня. Якщо законодавство про вибори не змінять, вони пройдуть за старою змішаною системою. І все, чого не захоче робити цей парламент, доведеться робити новому. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Колишній секретар ер ен бе о Андрій Парубій спростував інформацію, поширену міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, про свій вихід зі складу партії «Батьківщина» після політради останньої. За даними очільника ем ве ес, ряди партії залишили шістнадцять політиків, незгодних із відмовою політсили надати перше місце у виборчому списку Арсенію Яценюку. Парубій це спростував, відзначивши наступне, цитую: «Я вийшов із партії «Батьківщина» ще півроку тому, відразу після Майдану. Сьогодні я нічого не залишав, мене навіть фізично не було в Києві. Я перебував у зоні АТО». Кінець цитати.
Курс валюти і енергетична безпека як ще одні наслідки російської агресії. Їх сьогодні обговорювали на засіданні Кабінету міністрів. У економічному і енергетичному протистоянні Україна сподівається на підтримку С Ш А і Європейського Союзу. Зараз тривають переговори і консультації. Стосовно підвищення курсу долара, тут уряд проводить переговори із Нацбанком і чекає чергового траншу від Ем Ве Еф. А от стосовно газу зазначають, що в українських сховищах його достатньо для внутрішнього використання.
Ми знаємо про плани Росії, мета яких фактично відключити Україну від всіх енергетичних ресурсів. Уряд накопив зараз в сховищах п'ятнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Як глава уряду я готовий надати всецілу підтримку Національному банку України для невідкладної стабілізації ситуації на валютному ринку.
Не кількістю, а якістю. В Кабміні також заявили, що скоротять контролюючі і перевіряючі органи. Сьогодні презентували план дій. Над ним працювала ціла робоча група, до якої увійшли представники усіх гілок влади. Уряд відзначає, що скоротить половину контролюючих функцій, решту оптимізують. Перевірки і контроль здійснюватимуть уже нові структури. Головна мета – не чинити тиск на бізнес. А от для втілення такої масштабної реорганізації доведеться змінити майже двісті українських законів.
Це мають бути якісні структури, структури, які виконують свої безпосередні функції, забезпечують, а якщо мова йде про безпеку, наприклад, харчових продуктів, якісну безпеку харчових продуктів, при тому мають оптимізовану кількість працівників і мають достатньо серйозну базу для того, щоб це забезпечити.
Пацієнти купують життєво необхідні медикаменти на чорному ринку, у той час як держава має надавати їх безкоштовно. Причина – нестача ліків, бо навесні Міністерство охорони здоров'я не провело тендерні закупівлі. Чому хворих на рак, туберкульоз та ВІЛ залишили без медикаментів та як виправляють ситуацію, дивіться далі в сюжеті.
З порожніми баночками та коробочками з-під ліків прийшли активісти під будівлю Кабміну. Кажуть, пацієнти з тяжкими хворобами залишились без дороговартісних медичних препаратів, якими має забезпечувати держава.
Ці бутилочки означають неможливість лікування на сьогоднішній день в Україні і на наступний рік. Вони означають те, що в нас немає ліків завдяки одній людині, заміснику міністра Мусія Салютіну, якого не може звільнити пан Яценюк вже третій місяць.
Саме на заступника міністра охорони здоров'я повісили всіх собак і вимагали його звільнення. За словами активістів, тендерні закупівлі життєво необхідних ліків мали провести ще навесні, проте цього не зробили.
В октябре месяце люди начнут умирать.
Не потому, что даже идет война, не потому, что там, я не знаю, будет голод, потому что в больницах их будут лечить либо пустыми коробками, либо просто кроватями. Больше нечем их лечить вообще. Ни инсулин, ни химиотерапия, ни лечение антиретровирусных препаратами. Никаких других медикаментов в Украине не куплено.
Втім, деякі учасники акції, схоже, більше переймались кадровими перестановками в міністерстві, ніж нестачею ліків. Наприклад, пані Ольга особисто недостачі ліків не відчуває, переповідає тільки зі слів знайомих.
Особисто я зараз не відчуваю, бо я не, не лікуюсь. Але завтра я приймаю, завтра обстеження в мене буде. Але я зв'язуюсь з жінками по всій Україні, з різних регіонів. Вони звертаються в пошуках ліків.
У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, що тендери вчасно не провели, бо ціни були завищені.
Цього року були виявлені значні труднощі у проведенні централізованих закупівель, які полягали в перевищенні ціни лікарських засобів та виробів медичного призначення в середньому на п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків майже за усіма програмами у зв'язку з коливанням курсу національної валюти та введенням П Д В на медичні вироби.
Наразі тендерна закупівля ліків триває за пришвидшеною програмою. Вже придбали ліків на суму понад сто мільйонів гривень і тривають основні закупівлі на суму майже два мільярди гривень. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Російський Мінфін розкритикував цільову програму розвитку Криму і Севастополя до дві тисячі двадцятого року. У повідомленні відомства зазначається, що кошториси деяких робіт завищені подекуди в два рази. В ситуації має розібратися новопризначений постійний представник Володимира Путіна на півострові Георгій Мурадов. Про так звану боротьбу з корупцією або ж черговий розподіл сфер впливу в Криму далі.
двадцать шестого августа на аппаратном совещании в Совете министров Крыма, исполняющий обязанности главы Республики Крым Сергей Аксенов отметил необходимость решения проблемы коррупционной составляющей крымского экономического сектора. По его словам, явления вроде крышевания бизнеса чиновниками исчезнут как в органах исполнительной власти, так и в управлениях силовых структур на местах.
С этой целью проводятся проверки. По результатам проверок будут приняты решения вплоть до кадровых. Исходя из полномочий руководителей республиканских силовых структур, будут наказаны местные руководители подразделений этих ведомств, а Совет министров примет меры по наказанию мэров городов и представителей органов исполнительной власти. Пощады никому не будет. Кто не понял, что в Крыму правила изменились и никаких крыш здесь работать не будет, примем меры вплоть до увольнения с рабочих мест. Об этом мы договорились с первыми лицами силовых структур.
Министр сельского хозяйства Крыма Николай Полюшкин предлагает урегулировать вопрос сертификации производителей хлебобулочных изделий, потому как из ста сорока двух подобных предприятий в Крыму только двадцать два предоставляют ежемесячные отчеты. Полюшкин отметил, что контроль за качеством хлебобулочной продукции в ближайшее время усилится.
Удельный вес неподконтрольных предприятий, производящих хлебобулочные изделия, составляет почти пятьдесят процентов. Это серьезное дело, не каждый может и должен им заниматься. Поэтому мы выступаем с предложением принять соответствующий нормативно-правовой акт, который урегулирует сертификацию производителей хлебобулочных изделий.
Также о выявленных нарушениях закона сообщил в ходе заседания первый вице-премьер правительства Михаил Шеремет. В ходе проверки сорока пяти торговых объектов в Алуште и сорока в Евпатории на предмет наличия правовых документов, предоставляющих право осуществлять предпринимательскую деятельность, выявлены нарушения, на которые представители местных органов исполнительной власти закрывали глаза.
Основные нарушения, которые были выявлены, это отсутствие документов, подтверждающих размещение объекта торговли и разрешение на предоставление услуг, занижение площади арендуемого торгового участка или же размещение объекта торговли не на месте согласования дислокации. В большинстве случаев отсутствуют санитарные книжки у работников заведений, с ними не заключены трудовые договора, отсутствуют регистрационные документы на осуществление субъектом предпринимательской деятельности. Это, в свою очередь, отсутствие поступлений в бюджеты. Кроме того, сами предприниматели жалуются, что местными властями создаются негативные условия, при которых предприниматели не могут получить документы на осуществление своей деятельности.
Также на совещании Совета министров обсуждали проблемы оформления документов на земельные участки. В сентябре в Крыму начнется процесс выдачи землеустроительных документов, поданных до двадцать первого марта и попавших под временный мораторий. По данным Минимущества, в Крыму по состоянию на двадцать первое марта более шестидесяти тысяч граждан и юридических лиц получили разрешение на разработку землеотвода, но не успели оформить свои права на землю. Крымские политики любят хвалиться своими успехами. Однако на полуострове очень много острых социальных и экономических проблем, на которые рядовые крымчане никак повлиять не могут. Алексей Зоркий, Михаил Барыло, служба новостей «Волна», Симферополь.
Ляпіс Трубецькой дав свій прощальний концерт у Києві. Гурт попрощався з Києвом вигуками «Слава Україні!» і назвав українців братами. Разом із музикантами пісню «Воїни свєта» співали двадцять тисяч глядачів, які зібралися на стадіоні «Динамо». Після того соліст гурту Сергій Міхалюк тричі вигукнув «Слава Україні!», почувши у відповідь багатотисячне «Героям слава!».
Тот, кто возложа- во- возжелает землю ближнего своего, получит по лисьему хитрому. Пускай тот, кто возьмет чужое, поперхнется и подавится лакомым кусочком. Пускай же тот, кто захочет развязать войну, сдохнет прежде, чем прольется хоть капля невинной крови. Да будет так!
І на цьому в мене все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.